Ну, то ви всі маєте на руках. Звіт голови Тернопільської районної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району за 2011 рік взяти до відома. Прошу голосувати. Рахуємо. Взяти до відома. Рахуємо. Аня, ви візьміть карточку, я з карточками голосую. Отак. І секретаріат порахували. Так, хто проти? Ви станьте, будь ласка, в якусь другу сторону. Петро Михайлович, станьте. Що-що?
Я порахувала 51, не знаю, що там рахують.
Є сумніви?
51. Мене 51.
Я ставлю ще раз на голосування. Рахуйте, що не можете порахувати 48. Хто за те, щоб взяти до відома, прошу голосувати. Звіт голови адміністрації. Секретар і президію не забувайте. Рахуйте.
У мене 49.
49. Хто проти? Рахуйте і записуйте.
Василь Степанович, як воно виглядає? До відома, а тепер хто проти не до відома чи до відома, як що?
Я би міг сказати, що рішення прийнято. І на тому поставити крапку.
Так ви ставите питання якось по-іншому.
Хто проти, я правильно ставлю.
Формулюйте правильно. Проти чого? Проти відома чи що?
Хто проти того, щоб звіт голови Тернопільської районної ради адміністрації взяти до відома, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Нема, ніхто не утримався. Не голосував. Ну, решта не голосували.
Василь Степанович, це абсурдно. Я ставлю незадовільно, ви поставте незадовільно.
Добре, ставлю друге питання. І поступала пропозиція, це вже формально. Ставлю. Хто за те, щоб роботу голови Тернопільської районної державної адміністрації визнати незадовільною, прошу голосувати. Голосуємо. Рахуємо.
Я 17.
Я забув Романа Івановича.
Ну, 18.
19.
19. Все. А ну, список ще треба було, все. Рішення прийнято. Шановні колеги, згідно регламенту, ми зараз робимо перерву на 10 хвилин. На 10 хвилин, бо ми довго працюємо, і збираємося в цьому залі. І розглядаємо згідно регламенту.